Творится на Украине с языком, это полное безумие.
Я думаю, что просто нам дойти нужно туда, куда мы должны дойти, до наших городов, там Киев, Полтава, Одесса, Николаев.
ВСУшники не в курсе об освобождении этих городов нашей армии.
Нужно оценить еще и прямоту в этом смысле, чтобы потом они не говорили, что такого не говорили, как они обычно любят делать. Речь идет о председателе военного комитета НАТО. Так вот, он рассуждал о, так сказать, реакции блока на, как он сказал, гибридные атаки со стороны России. Представляете, какой цинизм? То есть не дроны, не поставки танков, тяжелой техники, снарядов, не их инструкции, не их инструкторы, все, что идет с той стороны через киевский режим, ни политическое давление, ни их экономическая война развязана, ничего это он не назвал агрессией со стороны НАТО.
Цинизм, цинизм высшей категории, говорит Маша Захарова. Это то, что председатель НАТО называет беспилотники в небе над европейскими странами гибридной атакой России. Это цинизм. Цинизм, говорит Маша Захарова. Маша Захарова давно не заглядала в словник і, здається, повністю напрочь наглухо відбита в неї функція, яка відповідає за слово "цинізм" в словарі. Цинізм – це коли ви з окупованих територій викрадаєте українських дітей, а потім відправляєте їх на перевоспитання до Росії, Білорусі і КНДР за 9 тисяч кілометрів від України. Українських дітей до КНДР, щоб навчити військовій справі. А потім під час голосування в ООН за повернення українських дітей голосуєте проти цього. Оце цинізм називається. Цинізм – це коли ви кажете про мирні зусилля Віткоффу і Кушнеру, а потім виходите і кажете, що, ну, якщо Європа хоче війни, то ми можемо хоч завтра. А потім в своїх телеграм-каналах пишете про свої спроби захопити Чернігівську область і кажете про те, що це буде новий напрям для війни, розказуючи всім про Донецьку і Луганську. От це цинізм. Цинізм – бити і вбивати українських дітей в містах, коли вони мирно сплять посеред ночі. Оце цинізм. А потім виходить Путін і розказує про те, що вони скальпелем действуют. Это не война в том смысле, в котором она была. Нет, конечно же. Мы действуем точечно, мы действуем мирным путем, мы действуем, значит, хирургическим путем. И вот это вот все. Коли знищуються цілі українські міста, не райони, Не будинки, міста стираються з лиця землі, які Росія відбудовувати не хоче, а хоче консервувати, щоб потім показувати як міста бойової слави. Вот это цинізм. Виселяти українців з українських тимчасово окупованих територій через те, що вони не хочуть бути росіянами, не хочуть брати ваші красні бумажки, не хочуть співпрацювати з окупаційною адміністрацією і не хочуть нічого з вами мати спільного, бо вони знаходяться на своїй території. Оце цинізм. Знищувати кримських татар в Криму і розказувати про те, що ви за разность культур, что, оказывается, русскому языку надо было надать определенный статус. Вот это цинизм, Маша Захарова.
Творится на Украине, полное безумие. И, конечно, подобные шаги свидетельствуют об отсутствии в Киеве настроя на мирное урегулирование. Ведь одним из его условий должны быть отмена дискриминации по отношению к русскому языку, к русскоязычным гражданам, уважение прав всех проживающих на Украине национальностей. Призываю международные структуры дать объективную оценку этому решению киевского режима и принять меры по его побуждению к соблюдению обязательств в области прав человека.
Кому и какой статус надавать, мы тут, знаете, в своем киевском режиме визначимося самі. Маша Захарова. Ну і, звісно ж, про встречу Путина и Виткоффа.
Детали этих встреч не будут преданы огласке, потому что эти встречи, как вы правильно сказали, рабочие, по-моему, у вас звучало это в вашем вопросе, нацелены на результат, не на внешний эффект, хотя и это, безусловно, важно, учитывая, что мировое сообщество уже устало от агрессивных, деструктивных заявлений, вот этих вот разрушительных информационных волн, которые идут, так сказать, в большей степени сейчас из Брюсселя и Западной Европы. Но в первую очередь эта встреча прошла с ориентацией на конкретный результат.
Знаем мы эти ваши конкретные результаты. Конкретный результат звучит так. Ну, обычно в русской поговорке это звучит как «тише едешь, дальше будешь». Тим самим намагаючись російська сторона просунутись вглиб українських територій, тому що чим більше вони мовчать, тим більше зможуть собі аля виторгувати у Віткоффа. Не факт, що Україна це підпише, далеко не гарантія того, що Україна це підпише, але вони в спілкуванні з Віткоффом думають, що так і буде. Ба більше того, знову ж таки, якщо ми говоримо про тишу, то кожна українська мама знає про те, що якщо дитина в сусідній кімнаті щось дуже тихо робить, це означає, що вона робить шкоду. Тому ми переживаємо, про що ви там говорили, тому що про це якось 1,5 дні пройшло. Всі мовчать, а значить, роблять шкоду.
Договариваются, чтобы не было утечки информации, это значит, они говорят о чем-то очень серьезном.
А до этого они говорили не о очень серьезном, да, про 28 пунктів, про мирний план, про те, що потім ці всі записи були злиті, Віткоффа з Ушаковим, з Дмитрієвим і так далі. Значить, не про очень важливі вещи вони там говорили. Да? Вони говорили про що-то, не знаю, скільки насіння коштує у бабушки на лавочці купити.
І тут знову ж таки питання залишається, хто з ким і про що говорив. Чи ви телефони виносили з кабінету, щоб прям підкреслити, що це були очень серйозні переговори?
Это значит, что действует серьезная система отношений, которая
Серйозна система отношений. А можливо, просто банально нема про що говорити. Потому что Путин 5 часов рассказывал про Рюриковичей, як они бороздили пространство великой могучей страны. Ну і чого вони не захопили космос. І про те, що більше не зможуть, тому що космонавтика пішла по половым органам. Ну, можливо, про це Путін розказував. Ну, хто знає, про що вони 28, 28, 5 годин говорили. 6 годин Путіна чекали, 5 годин говорили.
бывает только в случае общения с равными, де-факто
С равными де-факто партнерами. Хто такой Ушаков? Хто такий Віткофф? Хто такий Кушнер? С какими равными партнерами? Президент! Тьфу ти. Вибачте, я потім рот з милом помию. Росії говорить з зятем Трампа. А какая у него должность, напомните? Зять Трампа. Віткофф. Хто він? Переговірник по Близькому Сходу? С равными.
партнерами. Не когда ты через губу указываешь, кому и как себя вести. Нет. А когда
От мені завжди було цікаво, як це через губу указуєш? Так, це як? Як це має виглядати? Поясніть мені. Так має бути відбуватися? Не через зуби, да? Через губу. Мені треба загуглити.
есть много важных вопросов, и их обсуждают очень серьезные люди.
Ну, чисто по понятиям. Очень серьезные люди разговаривают. Понимаете? Четочки сюда. С тапочками на стол вылез, пяточки оторвал. И сидишь такой чисто по понятиям. Очень серьезный разговор с очень серьезными людьми.
Как эти вопросы, о чем эти вопросы, со временем, конечно, станет известно. Но вот это настоящая дипломатия. О чем можно говорить почти 5 часов в Кремле? Ну, ясно, что не о погоде.
Та хто його знає? Ну, по-перше, їхня розмова розпочалася з того, що, я нагадаю, Путін спитав, як їх гуляли і кружили в Москві. То чого не про погоду? То чого тоді не про погоду? Може, і про погоду говорили. Або розказували рецепт того, чим вони їх годували. 3 години Кушнера і Віткоффа кружили по Москве как интердевочек. Потім годували как тарелочниц в каком-то там ресторане, а потім сказали: можете за это не платить, потому что это же ж дорого.
От. Давайте отработаете потом языком. Ну, в сенсі перекажете Трампу все, що Путін сказав. Ну і, власне, що ж таке їли там? Ви пам'ятаєте, минулого разу просто легенди ходили про чебуреки Віткоффа.
Тот самый чебурек, ну как тот самый? Мы нашли, предположительно, тот самый ресторан в Зарядье, где как раз-таки Уиткофф и завтракал. К нам в студию привезли тот самый чебурек. Кстати, отмечу, что вот выглядит он и пахнет очень аппетитно. Понятное дело, что камера-то
А тарелка-то разбита. А тарелка-то разбита. То чебурек навіть на тарілку не побиту не змогли покласти. Але то таке, це було минулого разу. А цього разу, ну, вже ж тут как бы мішленовські ресторани. Я вам уже как бы ж покажу, как это все выглядело. Чим годували? Ну, исконно русские страви. Просто вам хочу показати. Прям дивишся і сразу понимаешь, що, ну, в России прямо накрывали на стол, прям, ну, как бы видно было, да, ну, как бы вот. Давайте почитаємо, чим їх годували. Значить, путинские посикунчики. Россиянам почему-то безумно нравится, когда американцы у них что-то едят, а потом это попадает в сводки, словно достижение внешней политики. Помните легендарный чебурек Виткоффа? Я вам его показала. Так вот, без гастрономической драмы в этот раз тоже не обошлось. По данным пула Кремля, Виткофф и Кушнер отужинали посикунчиками, кулебякой и филе оленя. Оленя, короче, олениной они откушивали. На десерт выдали шарлотку. Вот поэтому из достижений этих переговоров все. Що таке посікунчики, я навіть гуглити не буду, правда. От чесно вам скажу. Але виглядає так, що накормили їх чимось не дуже приємним. Тим не менше, ну що ж, поговорили вони з Віткоффом і Кушнером, але ж тут как бы тема номер один во всех эфирах.
Джаред Кушнер понимает прекрасно, что если США через
Да он вообще из семьи белорусских партизан, как выяснилось.
<laughs> Да.
Он же из семьи белорусских партизан. Точно! Сам Лукашенко учил его партизаничать. Ну, потому что он же ж и фотограф, он же ж и тракторист, он же ж и экономист, и искусственный интеллект, знаете, он придумал. Он же ж и первый физик-ядерщик, он же ж и укладчик асфальта, и бетономешалкой работал, и картошку в колгоспе садил, и учил же ж, вот, партизанить-то.
Нет, притом я сегодня говорил с Дмитрием Константиновичем Саймсом, который знаком непосредственно с Кушнером и с его отцом, которому с радостью рассказывал, что его мать была сотрудником КГБ.
Да.
Вот он, у него вообще, он вообще,
И действительно воевала в партизанском отряде Беларуси.
вот, Он вообще парень непростой, но он также понимает, что ресурсы США ограничены.
Понятно? Парень-то он, конечно, непростой. Он-то понимает, что ресурсы США, они, конечно же, не безграничны. Это же не то, что ресурсы Россиюшки, матушки, конечно же, скажите, да? Путін там сказав, до речі, після цієї самої зустрічі про те, що він не хоче повертатися в G8, тому що G8 – це більше не про економіку. Вони з кожним роком все загніваються і загніваються. Не те, що Росія. В 22-му році борг державний складав 3,3 трильйона рублей, а в 2025-му 7,6 трильйонів рублей. Вот где развитие, вот где потенциал, вот где деньги брать будете, хочеться запитати. Але, звісно ж, конечно, к чему эти вопросы? Где деньги? Хочеться тепер запитати, але вже у міністра фінансів, у Силуанова.
Добавленную стоимость наиболее, мне кажется, безболезненный налог, поскольку, да, конечно, он включается в цену, но в условиях жесткости денежно-кредитной политики уверен, что мы не заметим это изменение налога.
Где деньги, Зин, хочеться спросить. Якби зараз була можливість включити Медведєва, він би сказав: "Денег нет, но вы держитесь". А Силуанов каже, що ой, та это такая мелочь, вот этот ваш НДС, наиболее бесполезный налог. Що 20, що 22%. Вообще ніхто не побачить і не помітить. Вообще, ну просто пыль ці 2%. Ну, я тоже тут, знаєте, погуглила, що це за пыль в 2%. Повышение НДС увеличивает себестоимость товаров на каждом этапе цепочки производства. На каждом, что приводит к росту розничных цен. Тобто банально, для того, щоб продати курине яйце в магазині, плюс 2% НДС на покупку цыпленка, плюс 2% НДС на корм для цыпленка, плюс 2% НДС на те, щоб його виростити. Ну, я не знаю, що там їм там ще підстеляють, може, якусь солому, де вони там ростуть, до того ж 2% НДС. Та плюс 2% НДС на бензин. Хто буде далі вести? Плюс 2% НДС на упаковку. Итого получается яйцо золотое. Воно і так, как бы, не найдешевше, але буде тепер золоте. Про курочку рябу скоро згадають всі. Але якщо ви думаєте, що це якось впливає на менш войовничі настрої на Росії, то, звісно же ж, ні. Тому що йти треба до Одеси.
Туда мы должны дойти, до наших городов, там Киев, Полтава, Одесса, Николаев, чтобы мы, в конце концов, ездили в Одессу отдыхать на пляже, купались. И именно так решается этот вопрос.
Нет, я думаю,
Купатися на пляжах їм немає де. До Одеси їм треба йти, тому що купатися їм немає де. Немає взагалі ні одного пляжа на території Росії немає. В Маріуполі немає, в окупованому українському Криму немає. Ну, взагалі, де там у Росії? Хоча б одне море десь було. Немає ніде виходу до пляжа. Хочеться спитати, коли ти, Дмитрій Пєвцов, последній раз відпочивав на російських пляжах? Або на окупованих українських? Поїдь, відпочинь. Проспись, глаза продери, а то виглядаєш вже як Маша Захарова, не отличишь. До речі, Дмитрій Пєвцов колись був одним із акторів, яким восхищались всі в Україні, тому що це той самий, який там Петербург, да? Як називався цей серіал? Бандитський, да. Дуже колись сподобалося дивитися подібне українцям. Слава Богу, ця ера пройшла. Але тоді Дмитрій Пєвцов виглядів як секс-символ російської естради. Ну, а зараз Дмитрій Пєвцов виглядає, ну, так, як виглядає. Певно, теж, знаєте, доля не пожаліла, як то кажуть. Ну і далі йдемо лінії фронта.
Еще один важный вопрос. Может ли так быть в самом деле, что ВСУшники заперты и в Купянске, и в Красноармейске, не в курсе об освобождении этих городов наши? Не до конца понятно, как именно можно объяснить заявление Зеленского. Он делает их на высоких западных трибунах о том, что это все российская пропаганда, а города под контролем официального Киева. Может
Может ли такое быть, що Збройні сили України не знають про те, що вони знаходяться в оточенні, і не знають про те, що ці міста вже знаходяться під контролем Росії? Может ли такое быть? Всерьез, спрашивает Скабеева. Может ли такое быть? Может ли такое быть, що Москва уже окружена Збройними силами України, ви просто про це не знаєте? Может ли такое быть? Госпожа Скабеева. В оторванной реальности Скабеевой, наверное, может.
Нет, войска, которые зажаты сейчас в кольцо, которые находятся в окружениях, наверняка об этом прекрасно знают, поскольку противник для
Поскольку кольца нет. Было бы кольцо, они бы, конечно, знали.
снабжения использует преимущественно дроны, так как путей снабжения других не осталось. И враг для того, чтобы общаться со своим командованием наверху, использует активно системы Starlink. То есть доступ в интернет у врага наверняка
Тобто Збройні сили України, окружені в кольцо, спілкуються з командуванням, отримують від них команди, що робити далі, ведуть активні бойові дії, можуть і мають можливість бути підключеними до інтернету, але при цьому абсолютно не знають про те, що їх окружили в мыслях кого-то из ДНР, несуществующей, і в мыслях самого Путіна, тому що як знімався отой ролик, який показувала Скабєєва З флагом, нібито який демонструє, ну, з флагом, це я знову ж таки про російську тряпку прям очень грубо сказала. Так от, оту тряпку, як вони намагалися пронести до того самого місця, як вони пересувалися отак перебіжчиками, щоб їх українські дрони не знайшли. Тому ми теж це все бачили і знаємо. Ну і що, давайте ж тут как бы про, напомните мне, цинізм говорила Машечка Захарова. Так от, цинізм.
Мечта попробовать себя в роли сотрудника ДПС, господи. Ну, тоже это несложное желание. Надеюсь, будете вести себя вежливо, одинаково вежливо со всеми участниками движения. А здесь Ханты-Мансийский автономный округ.
Мы такие.
Да? 5 лет. Тимур Реснова.
А правила знаете?
Отлично. Ну, давайте.
Традиционная елка желаний. І Путін традиційно знімає з неї якесь побажання дитини, яке обіцяє обов'язково втілити. Пообіцяв дитині, що він стане інспектором ДПС. Я не знаю, як Путін збирається це втілювати в життя, чесно, але неважливо. Ну, тобто, в той момент, коли він вбиває українських дітей в Україні дронами і ракетами, в той момент, коли він викрадає українських дітей з тимчасово окупованих територій, відвозить їх в виправні центри до Росії, Білорусі і КНДР, я ще раз на цьому наголошу, в цей самий момент своїми кривавими руками він знімає побажання з ялинки і обіцяє дитині виконати його прохання, зробити його інспектором ДПС. Какой человек перед нами? Человечище! Ай, до речі, він в Індію поїхав.
Его превосходительство Владимир Путин, президент России,
Его превосходительство.
достопочтенный Нарендра Моди, премьер-министр Индии. В аэропорту Дели все и все уже готовы к прибытию Владимира Путина.
Все, і все вже готові. А чого зараз Зарубін вирішив чомусь говорити з якимось естонським акцентом, а на індійській церемонії?
Это будет очень важный и насыщенный визит. Как мы с вами помним, Нарендра Моди недавно сказал, что 1,5 миллиарда индийцев ждут Владимира Путина в гости. Ждем его здесь и мы.
Але, на жаль, з літака він вийшов. Ми сподівалися, що, може, не вийде після всіх цих ритуалів, але таки вийшов. А от шаман на публіку не вийшов, тому що злякався Збройних сил України. Оце ти правильно, шаман зробив.
Шаман. Вот только-только приехали в Белгороде в ДК и узнали о том, что ситуация чрезвычайная, концерт сегодня и завтра отменяется, поэтому приносим свои изменения, я и вся моя команда.
Изменения?
Приносим свои изменения, я и вся моя команда. Разумеется, все билеты будут, деньги за билеты будут возвращены. Вот такая ситуация. Сами только с дороги узнали, к сожалению, вот и так тоже бывает, ДК оцеплено, поэтому в любом случае можете оставаться дома заниматься своими семейными приятными делами. А мы обязательно, обязательно вернемся, обязательно дадим концерт, как только ситуация будет поспокойнее. Еще раз приношу свои извинения. Ну, и так тоже бывает. Сами с дороги вот только что приехали, узнали. Все, еще раз спасибо. Всех с наступающим Новым годом.
Говорит, ну ничего страшного, можете сидеть дома, заниматься своими семейными делами, не обязательно куда-то ходить на концерты. Цікаво, скільки коштував квиток на цей самий концерт, і який тепер відмінили два штуки в Білгороді. Чомусь. А чому ж раптом відмінили концерт в Білгороді? Ну, те, що Шаман в Білгороді, на це є підтвердження. От, пожалуйста, є фотографія, вот как бы. Все підтверджено. Тобто, дійсно в Білгороді. Це не так, як з історією з Путіним, що той локацію ставить типу військового кабінета, і все, і всі кажуть про те, що Путін приїхав десь близько лінії фронту. Ні, тут видно, що как бы Шаман дійсно приїхав до Білгорода, губернатор, Гладков, все понятно. Але чого ж не виступив? Що сталося? Появилась новая информация по всей этой ситуации с шаманом. Оказывается, по версии Мизулиной, ВСУ должны были нанести ракетный удар в момент исполнения гимна РФ. Отаково. От чого Шаман не вийшов. А що, гімн тобі не надає крила, гімн тобі не надає сили духа і віри в ППО російською? Нет? А чо? А чо, Шаман? А чо? Это же надо было иконку с собой взять, Путин их там раздавал всем. И все, вона би тебе захистила. Ну, чого ти починаєш? Прям в исполнении, от только гімн Росії починає і сразу ж викликає на себе всі ракети і дрони. Отже ж, сказочники, ну не хочеш ти співати, так і скажи. Приїхав покрасуватися, молодець. А ви колись чули, як Мізуліна говорить? Я вам зараз включу. Тут, власне, спитали про те, як скоро або як часто до шамана приходить вдохновення. Але він чомусь вирішив відкрити страшну таємницю.
Дело в том, что да. Вдохновение, вдохновение, иди сюда. Давай.
Я как живой свидетель могу ответить на этот вопрос.
А, как же здесь я хочу ответить на этот вопрос. Це сімейна пара, я просто нагадаю вам. Перед нами зараз вони офіційно розписалися за сімейні цінності. Бачите, дружина катається з своїм новоспеченим чоловіком, тому що, ну, від попереднього чоловіка, від попередньої дружини вона його увела. Тепер, відповідно, блюдить, щоб він до іншої не ушов. Такі вони сімейні цінності.
Ярослав постоянно просыпается по ночам, убегает
Ну, та я бы тоже, конечно, просто. Ну, ладно.
куда-то и пишет
Убегает куда-то тоже, видите, как бы.
Новые песни.
Точно пишет?
Да, я слышу это. То есть он записывает на диктофон чаще всего ту мелодию, которая ему пришла в голову.
Просто вдохновение приходит именно тогда, когда ты отходишь ко сну, но еще не совсем спишь, когда с суеты и бытовухи освобождается, она чистая, и в этот момент приходит мелодия. Но тебе ее нужно зафиксировать, у тебя есть телефон с функцией диктофона, и чтобы Катю не будить, ты уходишь куда-нибудь в туалет подальше и, соответственно.
В туалет подальше. От ми і з'ясували. Ні, не те, щоб ми сумнівалися, давайте бути чесним. Ну, по-перше, хотілося б вам нагадати вдохновення Шамана. Я вам нагадаю, що це за великие, гениальные тексты, которые приходят в голову Шамана. А з іншої сторони, абсолютно не дивно, що вони йому приходять, бо він їх пише возле. Я русский и товарищ Ким Чен Ын. Вот і вся туалетна творчість Шамана. Який контент, таке і місце для його написання. Слухайте, росіяни. Ну що, на цьому кажу вам дякую за те, що були зі мною, за підтримку по ту сторону екрану. Ну і, звісно, по цю теж натисніть вподобайку, коментар напишіть і, звісно, до наступної зустрічі. До наступного обзору пропаганди. Па-па!
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні 24 каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд 24-го – це сотні закритих зборів на загальну суму понад 150 мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.